Всім добру ніч. Питання, як нарешті зробити фурнітуру в Gava. Дуже багато питань. Оновився кабінет інфо. Кабінет інфо тепер підтримує повністю Gava. І у більшості з вас виникає, звісно, питання, як же нарешті додати фурнітуру, як поставити поставщиків, як зробити свою фурнітуру. Ну і загалом давайте це все розбирати. Я вже оновив всю цю інформацію, тобто, знову ж, якщо вам не хочеться займатися цим самостійно, я це все розумію, тому ви можете не витрачати час, якщо ви тим більше підписник, у вас актуальна підписка на MonoBase, ви можете знайти посилання на Chocolink, у вас є все корисно в одному місці, і вже я оновив, тобто є в шаблонах кріплення, в хмарному посиланні я вже оновив шаблони для Gava. Ви можете ці всі налаштування просто собі зімпортувати в ваші налаштування, тобто ви можете перейти імпорт, ось можете імпортувати ці всі файли, вибрати файл, зберегти на комп'ютер і собі їх підтягнути, щоб не витрачати час та не займатися тим, на що я вбив енну кількість часу. Я вже розмітив всю фурнітуру, поки що в мене два постачальника — це VR та OVA. Далі, я думаю, може бути ще хтось, поки що я не вирішив. Я думаю, поки на цьому залишу, але якщо у вас будуть свої побажання, ви можете додавати або писати в коментарях під цим відео. Не встиг ще зробити фурнітуру, не вистачає часу, тим більше ви просите, запитів дуже багато, тому може пізніше трішки дороблю. Як це все додати? Перш за все, вам потрібно в поставщиках додати ті поставщики, де ви, наприклад, закупляєте фурнітуру. У мене в даному випадку я розмітив це VR, OVA, Blum, Hettich, Hefit, GTV. Актуальними поки що є тільки три поставщика – це Blum, OVA і VR. Всі інші поки нічого не додавав, але вони просто знаходяться тут на випадок, якщо вони знадобляться. Звісно, можна їх буде з часом додати або прибрати. Далі переходимо до фурнітури. Загалом, як користуватись фурнітурою Gava, я робив невеличке таке відео, але давайте розберемо більш, так би мовити, наглядно. Вадим вже додав сюди схему, тобто по цій схемі можна побачити, які кріплення за що відповідають. Тобто, коли ви створюєте нову фурнітуру, наприклад, Rafix, ви вибираєте тип з'єднання. У нас поки що доступні торець-пласт, тобто це ось така схема, де в нас обов'язково є панель, яка примикає до панелі за допомогою торця. Тобто потім будуть додані такі, як торець-торець і так далі, коли нам необхідно, наприклад, зробити там міжсекційні стяжки або там компакт плити з'єднувати в єврозапил. Тобто це все потім буде додаватись. Зараз поки що додані самі найпопулярніші типи з'єднання – це торець-пласт. Ну, ось такий тип з'єднання. А ви додаєте компоненти, тобто ви створюєте, додаєте компонент. Давайте навіть, ага, я не можу дві, ну добре. Ви додаєте стяжку і дюбель, тобто ви розумієте, що у вас, наприклад, той же самий Rafix з двох частин складається, і ви додаєте, називаєте будь-як, тобто, ну, я взяв просто стяжка дюбель. І додаєте, наприклад, базовий пласт, тобто базову нашу панель. Можна, до речі, відразу під час того, як ви це все робите, нажати, просто створити, нажати зберегти, і вона вже тут з'явиться. Під час цього ви можете вже почати її додавати. Ось, наприклад, беремо Rafix і додаємо. Змінюємо за допомогою клавіші Tab розположення, тобто ми ставимо, де в нас лице, де настил, і вже починаємо тут редагувати. Навіть під час ось таких маніпуляцій ми можемо редагувати. Тобто ви можете змінювати, наприклад, пишемо 30, змінили, нажимаємо зберегти, і відразу бачимо, що наш розмір навіть на прев'ю він змінюється. Це вам теж додаткова можливість все змінювати та перевіряти. Так ось, ми пишемо діаметр. У нас, відповідно, Rafix має діаметр 20 мм. У нас Rafix має відповідні розміри, тобто ми можемо перевірити. У нас є схема, тобто ми беремо з того ж самого VR, де ми і замовляємо цю фурнітуру. У нас ось є схема, тобто діаметр 20 мм, заглиблення 14 мм. Я беру під 16 плиту, це в мене як універсальна стяжка. Потім по необхідності, напевно, додам ще і під 18. Так ось, діаметр 20 мм, центр зміщення 9,5. Відповідно, ми це все створюємо і заносимо. 20 мм наш діаметр, глибина 12,5. В нас, відповідно, по схемі так само 12,5 мм. Ось глибина H, вона помічена у нас, відповідно. Offset, тобто це зміщення, якщо ми подивимось, ось у нас є 4 зміщення по лицю, тобто у нас offset 9,5 мм. А відступи ми не робимо, у нас це не потрібно. Далі, ми беремо, відповідно, дюбель. Він у нас знаходиться на 321, який у нас має заглиблення 11,5, тобто ми для нього так само вибираємо ось тут випадаючому це стяжка, це дюбель. Ось. І тут ми позначаємо діаметр цього кріплення 5 мм, заглиблення, ну я написав 12, в мене воно як універсальне для інших виробників, і зміщення 8 мм. Відповідно, тут, зараз де воно? Ось 8 мм, на цій схемі видно, що вона йде зміщення відносно панелі 8 мм. Тобто ми так само це позначаємо. Якщо вам складно орієнтуватися на цій схемі, хоча тут є знову ж наглядно, ви можете це все змінювати і бачити на прев'ю. Тобто ви можете поставити, поміряти, побачити, що Ось 8 мм. Тобто воно у вас на прев'ю буде автоматично це все замінювати в такому реальному часі. Відповідно, це все зроблено. Далі, якщо нам, наприклад, потрібно конфірмат. Ось ми беремо конфірмат, ми так само беремо один компонент, інший компонент. І якщо нам потрібна середина нашої плити, тобто ми можемо, звісно, вказати 9 мм, але якщо ми хочемо, щоб незалежно від товщини нашої плити, тобто якщо у нас плита там 16, 18,6, ми просто можемо по значенню скопіювати оце значення, де в нас відповідно буде середина плити, ми її копіюємо і сюди вставляємо. Таким чином у нас не буде конфірмат з прив'язаним розміром, а він буде завжди шукати середину нашої плити. Заглиблення у нас 7. А якщо у нас скрізний отвір, відповідно, ми так само знаходимо наскрізне сверління, сюди вставляємо цю формулу, нажимаючи, ми її копіюємо сюди і вставляємо. І уважно, ось тут є inset. Що це за формула? Це прив'язка відносно нашого центру. Тобто для того, щоб знову не робити якусь там прив'язку по розміру, ми просто беремо, ось, копіюємо цю формулу і сюди її вставляємо. Таким чином, у нас іде автоматична прив'язка до ось цього значення, тобто вона в нас фіксована відповідно до середини нашої плити, який задається за цим значенням. Тобто це формула, яка прив'язує його. Таким чином, якщо нам потрібен зенкер, в даному випадку ось тут нам потрібен під головку конфірмата, ми ставимо зенкування. Просто в мене в даному випадку це звичайний конфірмат без зенкера. На зенкер ми, відповідно, робимо окремий. Тобто, коли ми вибираємо конфірмат, ось як воно у нас працює, відповідно, він незалежно від товщини плити, бачите, він, якщо ми навіть побудуємо плиту там товщиною 38 мм, ось, і ми проставимо так само наш конфірмат, він буде завжди посередині нашої плити. І перший, і другий отвір, вони будуть прив'язані до середини цієї плити за допомогою формули. Якщо вам необхідна більш складна фурнітура, наприклад, давайте розберемо такий випадок, як мініфікс плюс два шканти. Тобто тут так само ми створюємо ексцентрик, дюбель і шкант. Ну, у нас, відповідно, декілька компонентів. Ми їх так само розкидаємо, наприклад, дюбель 8,34, 9 середина. Тобто ми тут вже фіксуємо, бо в нас кожний наш під нашу плиту, наприклад, під 18 мм, у нас вже фіксований розмір. Тобто нам, відповідно, від виробника середина у нас працює тільки на конфірмат. Тут у нас вже фіксований розмір по лицю. Тут ми фіксуємо, наприклад, розмічаємо шкант 8,25, тобто діаметр 8, заглиблення 25. Ми тут вже можемо прив'язуватись до центра, бо в нас іде там в торець, у нас немає кріплення там по лицю.
У нас ми ні до чого не прив'язані, тому ми можемо тут уже кріпитись по центру. Відповідно, зміщення 32 і таке ж саме зміщення по ліву сторону за допомогою мінусового значення мінус 32. І позначаємо сюди як центр 15, 13,8. Тобто чуть трішки більше заглиблюємо, чим нам радить виробник, тобто там 13,4 я зробив 13,8. І глибина цього офсет, тобто це 34 мм. Тут, я думаю, зрозуміло, як воно виглядає, знову ж. У вас ці кріплення будуть по замовченню. Ми зробили так, щоб вони у вас були, бачите, тобто, ага, тут буде потрібно <laughs> підправити. Я побачив цей момент, що я прив'язав, тобто не прив'язав до центру, ось, бачите, поспішив теж. Треба буде виправити. На цій плиті воно, відповідно, працює. Так, я це поправлю трішки пізніше, бо, бачите, теж поспішаю, не встигаю це все виправляти. Ось. А далі ми, відповідно, в наступній плиті, тобто це наша перша плита, плита А, в плиті Б ми так само робимо прив'язку до центрів, тобто ось у нас центр, центр, центр. Тобто ми тут зробили, в чому проблема, що, бачите, я дюбель, давайте навіть це все виправимо. Що я неправильно зробив? Правильно, я зробив, зараз копіюємо і сюди, так, копіюємо, вставляємо, дюбель, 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 ось у нас дюбель, копіюємо, вставляємо, копіюємо, вставляємо, копіюємо, вставляємо, зберегти. Ось тепер у нас діє прив'язка. Тобто, бачите, вона трішки з'їхала у мене ця формула, зараз тепер вона діє відносно нашої прив'язки. Тобто прив'язку до центрів по формулі, тоді воно буде працювати добре. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вона була фіксована до однієї сторони, можна просто прибрати цю формулу, Edge Center, просто зробити 9 і так само прив'язати до неї вторинні оці кріплення, які у нас знаходяться на іншій панелі. Збережемо. А тепер, я думаю, ви в цьому питанні розібрались. Тут йде шкант, шкант і дюбель 11,6. Тут, відповідно, заглиблення 12, 11,6 і діаметр 8, 5. Так само 32. 32 можна було б так само прив'язати, але я вже залишив ці значення, можна було просто замість, ось було так само можна було б прив'язати, зробити, відповідно, воно б так само працювало. Бачите, тобто воно прив'язка йде до цих же самих розмірів. Можна так, можна так, по бажанню. Так, тут розібрались. Полицетримачі. Полицетримач у вас, полицетримач K-Line з фіксатором. Тут супер все просто, тобто зміщення йде відносно центру заглиблення 1, мінус 1,5, тобто як воно виглядає. Якщо ми побудуємо нашу поличку, беремо полицетримач. Ось ми його беремо, фіксуємо. Відповідно, у нас, бачите, зміщення йде відносно 1,5, тобто це для полицетримача зі значенням мінус. Бо якщо плюсове значення, він зайде в поличку. Нам так не потрібно, тому я зробив мінус 1,5. Так, все це чудово. Тепер давайте перейдемо до поставщиків. Як це все записувати? Ми створили з вами поставщики. Ось ті, які додав. Знову ж готові, якщо ви не хочете цим займатися, готові є вже на Протоні, тобто за підпискою на Patreon або на MonoBase можете завантажити, тобто ваші штани за 50 гривень я з радістю обміняю на свій час. Тому можете цим скористатися. Переходимо тепер до поставщиків. Так само ми можемо, наприклад, шкант. Ми можемо купити його в різних місцях. Там, де вам зручно, ви можете це купити. Я, наприклад, створив відразу VR і OVA. І як це працює? Тобто ви нажимаєте поставщик, нажимаєте тут відповідно до тих поставщиків, які ви додали, нажимаєте сюди плюсик, і у вас з'являється ось така табличка. Цю табличку ви записуєте, тобто я в квадратних скобках вказую, що це за виробник, якщо він є, якщо це якийсь no-name по типу, як у нас є конфірмат, ось китайський на VR, то відповідно я сюди нічого не записую, бо я навіть VR не знаю, хто його виробляє. І таким чином ми сюди записуємо, ось я просто беру з сайту VR, копіюємо повну назву. Ось ми беремо просто в тупо та копіюємо, а вставляємо сюди. Єдине, що тільки я взяв, вирізав звідси Мюллер, щоб він йшов першим, тобто щоб ми бачили в нашому цьому випадаючому списку, щоб ми бачили, хто у нас поставщик, виробник відразу. Тобто ми беремо, вибираємо конфірмат, вибираємо VR, і у нас йдуть відразу опції, кого і як ми можемо встановити. Тобто тут різниця тільки в тому, що у нас, наприклад, є конфірмат на 6,4, конфірмат на 7, тобто хто як полюбляє, у нас характеристики ж однакові, тому ми до цього кріплення, до цього шаблону прив'язуємо різні діаметри конфірмату, тому що саме у нас виробнича послуга, тобто саме сверлення в нас залишається незмінним. Тобто у нас шаблон цей, він не змінюється. 5,50 і 7 мм, тобто по центру у нас скрізний. Він у нас не змінюється, тому тут змінюється тільки товщина самого конфірмату, тобто якого ми будемо замовляти. І звичайний ось, наприклад, конфірмат, є Müller, а є звичайний no-name. Тобто ми його теж додаємо. Як аналог я додав сюди ще й, я розумію, що не всі, наприклад, скупляються на VR, є ті, хто замовляє десь у сторонніх виробників. І, наприклад, я для них додав варіант OVA, тобто ви можете так само скористатись. На OVA є так само сюди додані назва та артикули наших конфірматів. Тобто це конфірмати від DC, Китай Китаєм, і Hefel. Ну, конфірмат, він є конфірмат. Йому без різниці, да, я розумію, що там є свої нюанси, але я думаю, що ви краще мене знаєте, які вам конфірмати необхідні. Я додав базові, ті, якими найчастіше користуються. Ну, з конфірматами тут зрозуміло, насправді є дуже показовий приклад, це рафікси. На рафіксах я, як бачите, тут варіантів дуже багато. В чому, як би мовити, так воно зроблено та побудовано красиво для вашої наглядності. На рафіксах ми бачимо колір самого рафікса, тобто він є в різних розмірах, є прозорий, є, наприклад, там коричневий, чорний і так далі. Є різних виробників, тобто це може бути Hettich, це може бути Müller, це може бути навіть, як в випадку з OVA, може бути Lincoln System. І із-за цього, бачите, вони різні. В чому їхня різниця? Наприклад, якщо ми беремо, <clears throat> додаємо сюди кріплення Müller, ми додаємо, як ми робимо ці кольори? Ми ставимо в опціях колір, вибираємо з доступних кольорів, навіть якщо ви берете, для прикладу, у нас є Hettich прозорий. Зараз я його знайду. Не прозорий, вибачте, цинк. Але, звісно, тут немає цинка, тому я для того, щоб більш-менш схожий колір, я взяв просто світло-сірий, і ось він світло-сірий, і я просто в назві вказав цинк. Але на прев'ю ви будете бачити його колір, і при наведенні, якщо у вас в мене просто обрізане значення по пікселям, а при наведенні я буду бачити, що це саме цинк. Але, звісно, в мене, бачите, за рахунок оцих скобок виробника, в мене воно показано, що це за фірма, хто його виробник. Ось таким чином ви можете вибрати той колір, який вам найбільше підходить до вашого ДСП. Наприклад, якщо у нас іде сірий ДСП, ми можемо вибрати VR і, наприклад, поставити цинк колір. Давайте з вами це і зробимо. Ось ми розмітили дві штуки. І тут ми додаємо що? Ми додаємо, в випадку з цинком, ми додаємо сам дюбель 321, який вкручується в плиту, і стяжку VB35 на 16. Тобто в мене 16-й рафікс, він універсальний, і під 16 і під 18 плиту. І їх додаємо артикули. ID Options – це опційний ID постачальника. В даному випадку це потрібно тільки для Blum. Для всіх інших нам необхідно вказати тільки назву та додати їхній артикул з сайту. В нашому випадку на VR це ось він. На OVA він, зараз я його знайду. Ось він у нас внизу, він так само копіюється і можна його сюди додавати.
Зараз в випадку ось Link System, наприклад, ось він у нас сюди так само доданий. А в випадку Link System він у нас іде комплексний, тобто він, якщо візьмемо, роздивимось, тобто в залежності від того, ось якщо ми розберемо цей випадок, бачите, він у нас вже складається з двох компонентів, тобто і дюбеля, і стяжки. Тобто ви самі можете регулювати, можете або додавати, якщо вам потрібно, або видаляти. Він завжди у вас буде залишатись менше одного, ви не можете зробити, тобто, але ви завжди можете зробити більше. Тобто це зроблено в такому випадку, щоб ви не повидаляли та не знищили оцей єдиний, який додається. Тобто, відповідно, ви, вибираючи кріплення, тип кріплення, ви можете додати того чи іншого постачальника з тими чи іншими опціями, з різними прев'юшками, наприклад, як колір. В кабінет інфо поки що кольори ніяк це не тягнеться, але це питання часу, я думаю, ми пізніше це розберемо. Тут, як бачите, є різні ще покриття, там розміри, тобто є ще багато додаткової інформації. Ми ще поки що не знаємо, як це впровадити, але я думаю, що це питання часу, ми і це здогадаємось та кудись прикрутимо. А якщо у вас, бачите, ось є декілька, ви можете їх там додавати до необхідної кількості, це так само працює. Тепер давайте роздивимось, як кабінет інфо це буде тягнути. Ми відкриваємо наш кабінет інфо, і він вам відповідно знаходить ваші компоненти по виробникам. Наприклад, я зараз додав стяжку цинк і дюбель під стяжку відповідному так само комплектації. Так, тепер щодо конвертації. Конвертація відбувається тепер за допомогою експорт звіту. Ми так само експорт фурнітури, вибачте, вже трішки плавить мене. Виставляємо тих виробників, які нам необхідні, постачальники. І після цього у нас зник уже Blum ID, тобто у нас тепер воно стало під одною кнопкою. Ми просто вибираємо тих, кому нам необхідно конвертувати. Тобто був би тут Blum, він так само би сконвертувався. Нажимаємо експортувати фурнітуру, вибираємо диск D і сюди конвертується наша фурнітура. Тепер переходимо до, наприклад, до VR, нажимаємо імпортувати нашу табличку, беремо VR. Він сюди підтягує необхідну нам фурнітуру, в даному випадку дюбель та цинкову стяжку. Якщо нам необхідно OVA, так само переходимо до нашого кошика. Ось, і тепер ми видаляємо цю фурнітуру.
Нажимаємо "Вибрати файл", додаємо нашу фурнітуру, нажимаємо "Завантажити файл". Він, відповідно, сюди підвантажується, і у нас тепер є наша стяжка Link System. Тобто ми її можемо тепер замовити на OVA. У нас автоматично вона так само конвертується, як це зроблено і на VR, і на Blum, тобто автоматично йде конвертація. Тепер щодо, ну, я думаю, тут розібрали більш наглядно, якщо вам не вистачає цієї інформації, хоча я максимально все розписав, ви завжди можете скористатись курсом, який вже буде 17 лютого. А це буде перший курс по Gava, виключно по Gava. Тут розписані всі моменти, всі нюанси, є відгуки реальних людей, які пройшли ці курси. Ви можете пройти, де я більш детально, більш наглядно розберемо, спроектуємо з вами кухню та сконвертуємо її, наприклад, на VR. Тепер щодо 3D-фурнітури. У нас тепер 3D-фурнітура доступна за підписку на плагін Gava. А тут є вся необхідна інформація по розмітці. Я вже почав потрохи переробляти базу. Я вам відразу кажу, що вона не буде універсальною, тобто під Gava буде своя фурнітура, і вона не буде працювати з тими атрибутами, які ви робили для ABF. Тобто вона трішки інша і має ось такий вигляд. Тобто тут структура файла має ось таку структуру, тобто є саме кріплення всередині та є так само два компоненти, які розмічені зовсім іншими атрибутами. Тобто, якщо ви подивитесь, ось вони розмічені зовсім іншими атрибутами, тобто наша фурнітура по ABF, вона працювати не буде. Її необхідно буде перерозмітити. Так само є точки прив'язки, тобто ми їх встановлюємо, і вони автоматично, якщо ми зробимо розкладання, ось робимо розкладання, вони автоматично тут з'являються та потім конвертуються. А як нам розмітити і зробити таку фурнітуру? Як я і казав, вам для цього необхідна буде підписка, і ви переходите в режим 3D-фурнітури. І далі, що вам необхідно буде зробити, тобто ви розмічаєте, робите циліндр. Наприклад, в даному випадку у нас, ну, мені з Pro-версії це робити простіше, тобто ви можете, якщо у вас немає Pro-версії, можете зробити, але знову, щоб розмітити, вам все одно потрібно буде Pro-версія. Тому буду показувати саме на Pro-версії. Створюємо групу. Автоматично у нас є глибина, ширина, ну, діаметр нашого кріплення. Ми його відповідно перетворюємо в конвертувати циліндр, тобто автоматично конвертуємо в отвір, потім розмічаємо, робимо так само, групуємо, робимо такий собі сендвіч. Тобто в даному випадку ми беремо, ну, я вже взяв готову фурнітуру, яка була витягнута з є-сервіса. І далі ми вибираємо цей компонент Blum, в даному випадку магніт приклеювання на фасад. І за допомогою режим 3D-фурнітури ми розмічаємо. Ми пишемо назву Вибираємо тип, це погонаж чи стандартний, в даному випадку це просто стандартна фурнітура. Вибираємо з поставщиків, в даному випадку це Blum. І додаємо назву нашого тіпона, який ми копіюємо. Зараз. Ось ми просто копіюємо сюди, вставляємо цю назву. Ось пластина для тіпон для наклеювання. Вставляємо сюди. Тут підписано, бачите, артикул. Тобто ми сюди вставляємо артикул цієї фурнітури, копіюємо. А в Supplies ми вставляємо ID на самому сайті Shop.ua Blum. Тобто сюди вставляємо і додаємо додати компонент, а відповідно він у нас розмічається. Він у нас з'являється тут, на випадок, якщо вам потрібно масово це зробити. І так само додаємо до ось тіпон, бачите, він автоматично підхвачує так само це сам тіпон, який врізається в панель. Блокувати його вже не потрібно, тобто він у нас автоматично не буде заноситись, тобто можемо за це не переживати. Так само конвертувати, там, проводити будь-які маніпуляції нам не потрібно. Як бачите, він автоматично тягне на розкладку, тобто коли ми робимо наше розкладання, повне розкладання, він сюди автоматично тягне цю фурнітуру. Тепер, якщо нам необхідно зробити конвертацію, ми можемо робити це через Gava, до речі. Ось конвертуємо. Конвертувати файл. Конвертуємо наші панелі. Бачимо, що без проблем розмічений тіпон в торець. А далі, якщо нам необхідно замовити нашу фурнітуру Blum, нажимаємо на кабінет інфо, експорт фурнітури, вибираємо Blum, експортувати фурнітуру, вибираємо нашу папку. У нас, відповідно, конвертується тільки звіт по Blum. Переходимо тепер до нашого кошика, чистити кошик, імпортувати та вибираємо, відповідно, блюмовську фурнітуру. Ось у нас фурнітура Blum сюди сконвертувалась. А так ми робимо зі всією фурнітурою, тобто я потрохи вже це почав додавати, трішки не вистачає часу, дуже багато роботи, тому буду потрохи оновлювати. Знову ж, ви це все можете За підписку є все корисно в одному місці. На MonoBase корисні компоненти. За підписку в Telegram спільноті я буду це все оновлювати та додавати. Тому слідкуйте. Я намагаюсь вільний час, на жаль, не завжди він є, це все оновлювати. На цьому, я думаю, все. Я максимально розібрав, що зміг. Якщо вам цього мало, знову ж, можемо розібрати на курсі, або можете писати свої ідеї. Я в всіх telegram-спільнотах намагаюся їх відслідковувати та по можливості вам допомагати. На цьому все. Дякую за увагу. Всього найкращого.